Всім привіт, мене звати Аня, і сьогодні у мене нарешті з'явився час записати вам відео про нову коробочку від сервісу WonderBox. Якщо вам цікаво, залишайтеся разом зі мною. Як ви могли здогадатися, це коробочка за квітень, і там вона йшла в двох варіантах: за 230 гривень і за 270. Відповідно, це були номер 3 і номер 4. Я ж замовила за 270 гривень, тому у мене коробочка номер 4. І зараз я вам покажу, що там було всередині. Виглядала коробочка стандартно, вона білого кольору з такими білими стрічками. Коли ми коробочку відкриваємо, найперше це ми бачимо листівку з описом всіх продуктів і з цінами на них, що дуже зручно. Найперше хочу показати вам продукт, який стосується догляду за нігтями, і це олійка для кутикули від фірми Nubar. І у мене версія з грейпфрутом. Знаю, що в коробочках були різні версії, там із огірком, ще щось було, не пам'ятаю. Я, в принципі, задоволена тим, що в мене попалася версія саме з грейпфрутом, тому що цитрусові я дуже люблю. Скажу, що цією маркою я ще не користувалася, тобто я не знаю, наскільки хороші лаки цієї фірми, але чула багато хороших відгуків. У цього засобу дуже зручна упаковка, у нього така піпетка, якою дуже зручно наносити продукт на кутикулу. І також скажу, що він містить олію жожоба і вітамін Д. Пробувала я його лише один раз, загалом мені сподобалося, але буду тестити і далі, і тоді вже розповім, як він себе поводить. Ще один повнорозмірний продукт, який був в коробочці, це крем для стоп від фірми NaturMed. Можна було обрати або крем для рук, або крем для ніг. Я ж обрала цей варіант, тому що якраз крему для ніг у мене немає. Крем називається «П'ятки в порядку» і виробник обіцяє вже якийсь ефект за 5 днів. Тут 75 мл. Буде цікаво спробувати, тим більше, що зараз наближається сезон відкритого взуття, тому у всіх мають бути доглянуті п'ятки. Далі в коробочці йшов флюїд від марки Каделі, він від зморшок. Не знаю, наскільки мені потрібен, але якщо що, віддам мамі. Цей бренд я дуже люблю, тому надіюся, що продукт непоганий. Ще один продукт для обличчя – це був серум від бренду Apivita. Тут така малесенька мініатюра, всього 5 мл. Але я думаю, що цієї упаковки достатньо, щоб спробувати продукт. І я далі тестую цю марку, дещо мені подобається, дещо не дуже, і буде цікаво спробувати саме цей продукт. Далі розповім про продукт, який дуже давно хотіла спробувати, і він став однією з причин, чому я замовила цю коробочку. Мова йде про продукт для догляду за волоссям від Moroccan Oil. У мене версія для тонкого і висвітленого волосся. Волосся в мене саме таке, тому буде дуже цікаво спробувати і побачити, чи дійсно він має такий вражаючий ефект, як багато хто пише і говорить. Тут в мене 10 мл, Непоганий об'єм, і буде цікаво також спробувати його і порівняти з шовком від бренду Chi. Далі в коробочці була ще одна мініатюра, і це гель для душу від бренду Stix. І в мене знову ж таки з цитрусовим запахом, з мандарином і апельсином. Знову ж таки мені пощастило, ще один продукт з запахом, який я люблю. Баночка невеличка, тут всього 30 мл, але такі баночки зручно брати з собою в дорогу. Тому мініатюри такі я дуже люблю. Також у коробочці була така малесенька мініатюра крему під очі від бренду Laxante, і в мене версія живлення і зволоження. Я якраз в пошуку свого ідеального крему для зони навколо очей, тому буде цікаво спробувати його. І тут аж 8 мл. Далі в коробочці були аж два продукти від українського бренду Квіткас. Я ще не знайома з продукцією цього бренду, але буде цікаво спробувати. Перший продукт – це маска для обличчя з глиною та олією лісового горіха. Виглядає вона таким чином, має приємний запах. Взагалі я дуже люблю глиняні маски, оскільки в мене шкіра схильна до жирності і вони так її гарно підсушують. Буде цікаво спробувати саме цю маску. І тоді вже, коли спробую, поділюся своїми враженнями. І інший продукт – це скраб, плитка скраб для тіла. Вона йшла в такому мішечку. І коли ми розгортаємо, то бачимо таку плитку у вигляді квітки. Тут так само містяться різні види глини та різні масла. Буде цікаво спробувати, оскільки я дуже люблю різні скраби для тіла і в такому вигляді ще не пробувала. І ще один дуже цікавий продукт, який був в коробочці, це сіль для рук і нігтів від бренду Mixtura. В неї дуже така цікава упаковка. І це сіль з геранню і лимоном. Так само я такі штуки дуже люблю, хоча лінуюся робити різні ванночки, але вже коли в мене з'явився такий цікавий продукт, то я думаю, що такі ванночки буду робити частіше. Ну і традиційно були ще такі мініатюрки. Це знову ж таки крем для обличчя від Noni Care, який був однією з попередніх коробочок, але я ще ним не користувалася, та шампунь для волосся від бренду Apivita. Знову ж таки, я дуже люблю пробувати різні шампуні, хоча, на жаль, мені мало що підходить. Ну що ж, це були всі продукти з коробочки. Загалом скажу, що наповненням я задоволена. Було дуже багато нових продуктів, а що важливо, продуктів, які дійсно потрібні і якими я буду користуватися. Ну і коли вже я їх спробую, то обов'язково поділюся своїми враженнями. Тому до наступних зустрічей. Па-па!